Ну що, Жорик, щось ловиться?
Ловилось, поки тебе не було.
Інтернет є це як велике село, де всі комп'ютери спілкуються один з одним. Листи, відео чи навіть гуси летять по всіх стежках. А ще інтернет не це мережа мереж. Твоє село з'єднано з іншими селами, і дані можуть летіти будь-якою дорогою.
Стара, зроби но мені кохве. Ну, скоро ти принесеш мені кохве. Скоко можна ждать?
На, тримай, трудяга.
Дивись, гва. Дивись, Гавмен, скільки всього навколо не ліси, поля, села. Так швидко пролітаємо. Те ділбайсначе. Так, кукурудзомен. Треба швидше дістатися до бабки, час не чекає. Нарешті ви прийшли.
Гарний, гарний мотопед. Купую. Ю-ю-ю-ю.
Ну що, будемо щось ловити чи просто дивитись на воду?
Та дивись сам, може, щастя прийде.
Ну ось. Ось наша здобич.
Та це ж якийсь монстр.
Тримайся, не вислизай.
Ай, тримай його міцніше. А зроби-но, Ріма, два ящики пива. Зроблено!
От ще трови підкручу і буде ловити, як у діда.
Ну що там зайцю вже ловить?
Та тепер хоч з Марсу транслюй, ми зловить.
Діду, йди швидше сюди.
У селі Малі Лупи живе дід Електронік, його називають вусатий геній.
Ото штукенція. Лісапед, де крутити треба руками.
Та це мій новий сторож. Куди там собекам?
У селі Великі Шляпи дідусь знайшов великий гриб.
Діду, та це легенда.
Їздив тільки по неділях до церкви.
Оце машина. Галю, вважай, у нас тепер буде бізнес-клас.
Та він ще й бензину жере більше, ніж твій Петько сала.
Галю, тепер ми як пани, це Б М В.
Що ти бякаєш, це Б М В.
Ну, то так має бути, справжній бізнес-клас.
Пам'ятаю, як я летіла з качелі та впала сракою в кізяк.
Лавс.
Разом вони останній рубіж. Надія світу. Його шлях темрява й хаос. Але він обрав світло. Він прийшов, щоб змивати зло. Це гамномен.
Це тут. Заходь, гаммен.